Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про історичні пісні і проаналізуємо одну з них «Чи не той то хміль». Розберемось, про яку історію вона нам розказує і кого звеличує, хоча, я думаю, ви могли здогадатись це вже з назви. Отож, цей текст належить до фольклорних, тобто він не має автора. Вважаємо, що автором є народ. За жанром це історична пісня, і наприкінці ми спробуємо з вами впевнитися в цьому, прочитавши текст. В основі цієї історії битва під Жовтими водами у тисяча шістсот сорок восьмому році під проводом Богдана Хмельницького. Тобто цей текст розказує нам про події національно-визвольного руху, який очолив Богдан Хмельницький. Уже з самої назви стає зрозуміло, що провідним художнім засобом у цій пісні буде паралелізм. Пригадаємо, це зіставлення, це зіставлення людського світу та світу рослинного, наприклад. У тексті «Чи не той то хміль» рослина хміль порівнюється з Богданом Хмельницьким. Тут відбувається з одного боку і мовна гра, адже порівняння на основі схожості слів, схожості їхнього звучання. Ну і крім того, зіставлення відбувається ще й через характеристики самої рослини та характеристики, характерні риси гетьмана, про якого йтиме мова. Отож, починається пісня форматом запитань та відповідей. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Отож Хмельницький зіставляється з хмелем. Чому? Бо хміль надзвичайно чіпка рослина. Власне, так само і Хмельницький настільки дужий, настільки, настільки сильний і войовничий в цій битві, що ляхам його ворогам жодного немає спочинку. В останньому рядочку підкреслюється ставлення Хмельницького до ворогів, зменшено пестливе ляшеньки, тобто він до них ставиться іронічно, зверхньо, настільки він сильний та мужній. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, йде ляхів сорок тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великую потугу я знаю. І ще й орду татарськую за собою веду, а все то-то, вражі ляхи, на вашу біду. Одразу з'являється запитання, що це за золота вода і що це за золотий брід, про що мова? Насправді в тексті так названо е, топоси, тобто певні місцевості, де, власне, відбувалася ця битва. На сьогодні Жовті Води – це місто у Дніпропетровській області.
А ж Золотий Брід – це просто його народна назва. Отож, поруч з цим місцем, де, власне, і сталася битва, вже лежить не один лях головою в воду, тобто вже їхня доля визначена. Але Хмельницького попереджають, їде ляхів сорок тисяч хорошої вроди. Звичайно, йдеться не про красу, йдеться про силу, про міць, про ем, ось ту ворожу силу, яка готова боротися і виступати проти Хмельницького. Проте його так просто не злякати. Він говорить, що ляхів не боїться. Чому? Бо за собою велику потугу знає. Ще й орду веде татарську, не лише козаків. Тобто він цілком готовий. Ну і зверніть увагу на епітет «вражі ляхи». Ми його вже з вами зустрічали в історичній пісні «Ой, Морозе Морозенко», тобто це так званий постійний епітет. Зараз ви можете побачити пам'ятний знак Богдану Хмельницькому та козакам у місті Жовті Води. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубові хати, ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі повки їли ляхів собаки і сірії вовки. Суперникам Богдана Хмельницького не залишалось нічого іншого, як тікати, втрачаючи навіть награбоване, губили шуби. Хтось побудував собі дубову хату, тобто труну. Але в будь-якому випадку всім їм доведеться втекти в Польщу або полягти на чужій землі, куди вони прийшли. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Ген там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця. На основі такого протиставлення у нас формується певний образ гетьмана. Отож, чому його порівнюють з хмелем? Він може так сильно надокучати ляхам, своїм ворогам, як і сама ця рослина. Хмельницький має потугу, про яку сам говорить. Що ж це таке? Це напруження, сила, бажання боротися далі. І якщо людина продовжує мати в собі цю силу, то, скоріш за все, вона незламна. Кого веде за собою Хмельницький? Веде за собою як козацтво, так і турків. І цей союз був успішним в цій битві, і дійсно Богдан Хмельницький одержав перемогу. Ну і, власне, спробуємо тепер обґрунтувати, чи дійсно це історична пісня. Пригадаємо, історичною піснею називаємо фольклорний ліроепічний текст, який розказує про реальну історичну подію або про персону. Ця пісня дійсно фольклорна, тобто ми не можемо визначити її автора. Крім того, вона має віршовану форму, проте так само містить сюжет, тому це ліроепічний твір. В основі реальна подія, битва під Жовтими водами та ще й історія про реальну постать, про гетьмана Богдана Хмельницького. Отож, чи не той то хміль – це класичний приклад історичної пісні. А на цьому в мене все. І наступного разу ми з вами продовжимо розмову про історичні пісні. Зустрінемось на уроці.